Привіт, камаради! Я Легун Роман і ви на каналі Натуральний Камінь. Сьогодні, викроївши з свого дорогоцінного часу, тому що в мене реально, реально дуже мало зараз вільного часу, я хочу записати ролик на прохання мого, скажімо так, потенційного е, замовника. Е, малесенький ролик про камінь, якого ви не зустрінете ніде в будівництві, ні на одній базі натурального каменю. Це, це камінь новенький, камінь, який ми е, фактично знайшли, ми відкрили, ми і мої однодумці. Е, глибоко в горах, високо в горах ми шукаємо його і зносимо в рюкзаках, шукаючи одночасно гриби, ми, ми шукаємо цей камінь. Отож я умовно так назвав цей камінь Перлина Бандерштату. І, і давайте вже, власне, перейдемо до, до самого каменю. Отож камінь, камінь є, я умовно розділяю на, на два види цієї перлини. Є камінь, який має в собі, отут гарно видно, кварц, швидше всього це кварц. Отож є прожилки, дуже красиві прожилки кварцу в камені. Десь більше, десь менше. Ну, камінь просто унікальний, пацани, це камінь просто бомба. Я, я ніколи нічого схожого не зустрічав. Камінь просто бомба. Він, його можна використовувати, ну, тільки як е, декоративна вставка. Просто бомбовий. Бачите, він має такі тріщини. Досить такі глибокі. Отож у нас є е, камінь з вставками кварцу і камінь, який е, був у воді, і цей кварц чомусь чи розчинився, чи, і залишилось он там в глибині, там ще видно, що бі, біліється кварц. З цього боку краще видно, оці полосочки. Десь більше, десь менше. Залишились е, не тріщини, а навіть такі заокруглені м, каньйончики, такі, я не знаю, рівчачки. Унікальний, унікальний камінь, просто, просто ніколи, як, як, і, як і цей, е, і це, як цей з кварцом, так і нічого схожого я ніколи не бачив. Ми випадково побачили один камінь. Я знав, я знав, що десь звідкись привозять схожий камінь, я давно за ним полював. Ну от нарешті я цього року його знайшов. Ну, просто бомбовий камінь, я десь, десь вони такі м-м, тріщини, тріщини як смола тріснута, бачите, я навіть не знаю, як це описати. Просто от, зверніть увагу.
Ну, нічого схожого, дуже прямі, так якби хтось олівцем накреслив. Багато цього каменю немає, це кожен, кожен камінь — це витвір мистецтва, він справді може йти як вставка, декоративна вставка. Ну, будь-який майстер, який займається натуральним каменем, він зрозуміє, тільки подивившись на цей камінь, він зразу зрозуміє, що з ним робити. Будь-який дизайнер е- бистренько скумекає, куди, така, схоже на нирку. Що з ним робити? Отож, бачите, там в глибині кварц ще світить бомба. Е, отож, маємо два види, ну там є більше у нас каменю, два види цього каменю. Я, я зараз е, найкращі камені пофотографую і зроблю свого роду е, слайд-шоу. Отож, е, насолоджуйтесь красою каменю, я, я піднайду гарну музичку в стилі рок. Дивіться.
Як бачите, камінь справді чудовий. І, і також він влаштовує мене як майстра з укладки натурального каменю е, своїми, своїми характеристиками. Камінь е, не, не дрібно, не, не крупнозернистий, тобто він, він е, дуже міцний, він дуже плотно, плотно збитий. Е, за структурою мені цей камінь нагадує швидше закарпатський андезит, ніж звичайні наші гірські породи. Камінь е, майже не, не розшаровується, тобто його, його інколи попадають такі, що е, розшаровуються, але це дуже, дуже рідкість. Він, він е, моноліт, монолітний камінь, вибачте. Отож камінь просто суперовий для укладки. Я, я вже експериментував з укладкою його, поєднував його з, з червоним е, пісковиком теребовлянським. Я поєднував його з жовтим бучацьким. Е, планується експеримент вставляти його як е, в лапшу або в торець, просто як декор. Я просто впевнений, що, що це буде гарно виглядати. Е, маю замовлення оздобити прихожу, тож в зимі, швидше за все, я буду з цим каменем працювати в місті Києві. Отож, шановний пане, не хочу називати по імені, Валерій, чому би ні. Пане Валерій, все, що я знаю про цей камінь, розказав. Камінь новий, я тільки його знайшов, тому, можливо, через рік, через два, через три я вже буду щось більше знати про нього, щось конкретніше. Але на даний момент це, це новинка і для мене. Отож, якщо вас чи когось іншого зацікавив цей камінь, я з великим задоволенням е, Можу е, реалізувати його, звичайно, не в великих кількостях, тому що кількість обмежена. І вже останнього разу, коли ми їздили, він рідше попадає, треба буде об'їжджати гори з іншого боку, з іншого боку, цей гірський хребет, можливо, там також є ріка, і я щось схоже знайду. Наразі, наразі я не, не знаю, скільки квадратів, двадцять е, незадіяних я ще маю. Е, маю надію, що буде, що буде більше. Отож, мій номер нуль дев'яносто дев'ять тридцять сім тридцять дев'ять, звати мене Легун Роман. Я майстер з укладки натурального каменю. Якщо хочете знати, наскільки я майстер, е, погуляйте по моєму каналі, по каналі. Я думаю, що речі, які я з своїми однодумцями, своїми колегами, своїми друзями, товаришами, камарадами робимо, вас зацікавить, чи незважаючи на те, чи ви майстер, чи ви потенційний клієнт, чи ви просто цікавитесь гарним, гарними роботами у сфері будівництва. Отож, підписуйтесь, звичайно, на мій канал. Нагадую, мій номер нуль дев'яносто дев'ять тридцять сім тридцять дев'ять п'ятсот тридцять вісім, я галичанин. Слава Україні! Хай вам щастить!